Для книга вихід, глава 13. і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед ізраїльових синів, серед людини і серед худоби для мене воно. І сказав Моїсей до народу: пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту із дому рабства, бо силою руки Господь вивів нас її звідти і не буде їсти квашеного. Ви виходьте сьогодні у місяці авіві, і станеться, коли Господь уведе тебе до краю хананеянина, і хитеєняніна, і амориянина, і хівеєняніна, і івусіяніна. Що про нього присягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі край, який тече молоком та медом, то ти будеш служити та службу того місяця. Сім день будеш їсти опрісноки, а Дня Сьомого Свята дня Господа. Опрісноки будуть їстися сім тих день, і не побачиться в тебе квашене, і не побачиться в тебе квашене в усім краї твоїм. І оповіси синові своєму того дня, говорячи, це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту. І буде тобі це зазнака на руці твоїй. І за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був у устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту, і будеш додержуватися цієї постанови в означеному часі її з року в рік. І станеться, коли введе тебе Господь до землі Хананиянина, як присяг був тобі, та батькам твоїм і дасть її тобі. То відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, і все перворідне худоби, що буде в тебе, самці для Господа. А кожного віслюка, що розкриває тробу, викупиш овечкою, а коли не викупиш, то зламай йому шию, і кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться, коли. Завтра запитає тебе, син твій, говорячи, що то, то відповіси йому, силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, і з дому рабства. І сталося, коли фараон за пеклем своє серце, щоб не відпустити нас, то Господь побивав усіх Перворідних в єгипетському краї, від перворідного людського аж до перворідного худоби. Тому то я приношу в жертву Господові все чоловічої статі, що розкриваю тробу, а кожного перворідного синів своїх викупляю. І станеться це за знака на руці твоїй і за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту». І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів його дорогою з землі Фелистімської, хоча була близька вона. Бо Бог сказав, що не пожалкував той народ, коли він побачить війну, і не вернувся до Єгипту, і повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря, і вийшли ізраїліві сини з Єгипетського краю у зброєнні». А Мойсей забрав із собою кості Йосипа бо присягнув той закляв був Ізраїлевих синів, кажучи напевно, згадає Бог вас, і ви винесете з собою кості мої звідси. І вони рушили з Сукоту і розтаборилися в етам, на границі пустині, а господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стопі вогню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Неї не відступав у день стовп хмари тієї, а вночі стовп вогню сперед перед обличчя народу.